В зв'язку з тим, що Росія напала на Україну і знищила місто Лиман і мій інститут, де я працював, я вимушений був шукати собі місце роботи, і я знайшов Теребовлянську міську лікарню, поспілкувався з керівництвом, і мені керівництво дозволило оглянути лікарню, після чого я був впевнений, що це лікарня та, яка може надавати кваліфіковану медичну допомогу діткам з ортопедичною патологією та наслідками ураження травм. Тут є все сучасне обладнання для того, щоб ми могли проводити більш серйозні оперативні втручання з приводу вроджених деформацій дітей, набутих деформацій дітей, аномалій розвитку, пухлиноподібних станів, наслідків травм та наслідків оперативних втручань. Так, тому що патологія дитяча, вона дійсно дуже широка, і сказати, що нам не вистачає роботи, нам вистачає роботи. В цій лікарні є сучасна обладнана операційна з сучасним інструментом, сучасними техніками оперативних втручань. Тут є дуже класна кваліфікована команда, яка завжди готова надати допомогу діткам в разі її потреби в ургентних випадках та допомогти підготувати наших діток до проведення планових оперативних втручань. Наразі в умовах Теребовлянської міської лікарні ми можемо проводити більш складні оперативні втручання з приводу ортопедичних захворювань дітей, таких як вроджені вивихи кульшових суглобів, дуже виражені деформації нижніх кінцівок внаслідок там плосковальгусних деформацій, стоп, укорочення нижніх кінцівок. Так? Ми можемо займатися захворюваннями верхньої кінцівки, захворюваннями та аномаліями розвитку кисті. Да? Це все ми можемо робити завдяки тому, що Теребовлянська міська лікарня підписала договір з клінікою матері та дитини професора Руднєва, місто Дніпро, відділення ортопедії та травматології. І це дає змогу нам запрошувати лікарів з цієї лікарні і співпрацювати з ними з приводу таких ось патологій. Це дає змогу нашій лікарні розвиватись, покращуватись, навчатись мені і навчати більш молоде покоління для того, щоб ми не робили тих помилок, які дуже розповсюджені. І ми могли виправляти деформації та покращувати життя діток з різною ортопедичною та травматологічною патологією.
Я приїхав з міста Дніпро до Теребовлянської міської лікарні для того, щоб допомогти прооперувати дитину з паралітичним вивихом стегна. Це дитинка з ДЦП, має певні особливості, тому такі втручання вважаються втручаннями четвертого рівня складності і виконуються в спеціалізованих центрах. Ми очікуємо нормалізації анатомічного положення головки стегна у своїй западині. Це призведе до покращення рухів в кульшовому суглобі, зменшення больового синдрому, покращення функціонального стану і якості життя дитини і її мами.
Виправили деформацію стоп, ставили їй титанові гвинтики в обидві ніжки. Після операції вона дуже швидко відійшла, почала зразу на другий день встала на ніжки, почала ходити. Помаленьку, але кривала, але помаленьку почала ходити. І місяць, півтора місяця по операції вона вже майже, можна сказати, що вона не криває. Почала ходити в школу, і навантаження такі досить великі, бо цілий день на ногах і гарно ходить. Ну і болів таких немає, бо вона коли ходила в школу, чи там бігала, чи скакала, то на вечір ніжки їй боліли, а тепер вже нема таких. Я дуже задоволена Віталієм Олександровичем, як ортопедом, взагалі як чудовою людиною, бо я кажу, я дуже шукала багато ортопедів, шукала якогось виходу, я не могла знайти, але з його консультацій, з його оглядів я справді дуже задоволена цим лікарем.